Привет. Привет, ти що, не йдеш до лук? А ти откуда? Ти сюди. Іди, привет. Ти підеш до лук чи ні? Іди сюди. Тут птічка, просто видно, тільки викинули, так як, в принципі, їх зразу з'їдають. Ти що там сам? Ти сам? Іди сюди. Іди, іди, Хлюсик, іди. Іди, іди. Ти не вкусиш мене? Іди сюди. Все, ти ще не знаєш, що тебе тут викинули, да? Привет. Привет. Ужас. Я, все ти. Капець, це була твоя мама? Це що це було? А. Иди сюда. Ты меня не вкусишь, нет? Нет, не вкусишь меня. Не вкусишь мене. Іди сюди. Просто мене такий маленький перед цим вкусив. Ой, дівчинка, дівчинка. Капець. Як ти воняєш? Як ти воняєш? Воняєш. Ти воняєш. Фу, як ти воняєш. Так. Все, їдемо. Їдемо.